Добрий день, друзі! Вітаю вас на нашому новому блоці. Ми зараз починаємо тему сорому. Я вважаю, що тема сорома, вона така універсальна насправді. Тому що коли ми живемо в суспільстві, коли ми живемо групами, нам дуже важко буває уникнути того, щоб один член <laughs> цієї групи відчував би сором, певну критику, певне неприйняття з боку іншої особи. Тому я вважаю, що тема сорому з цієї причини, вона така собі, знаєте, універсальна. Та одночасно дуже рідко, коли наш клієнт або коли людина може, знаєте, навіть відчути та зрозуміти для себе, що вона відчуває сором. Ось для цього ми будемо з вами зараз занурюватися, розбиратися більш детально з темою сорому, тому що ми будемо дивитися, що таке сором з точки зору стосункової психотерапії, як Ерскін розуміє сором, що це означає. Мені буде дуже цікаво не просто таке загальне поняття, що таке сором, а я буду більше в своїх лекціях тут фокусуватися саме на темі оцього стосункового моменту. Те, що можна почитати взагалі про сором, це, звісно, треба читати, і я буду відсилати вас, скажімо так, до літератури, яку я називаю такою загальною психологічною літературою. Тому що ми, як психологи, консультанти, психотерапевти, маємо знати та бути свідомими, що такий феномен існує. І я думаю, що довго він буде існувати. Тому ми маємо розуміти, знати такі основні засади. І якщо ви ще не знаєте, якщо ви новенькі в нашому шляху професійному, тому, будь ласочка, читайте. Я зроблю для вас прямо таку маленьку вижимку, я дам вам статтю, де написано трошечки про сором. Взагалі ви можете самі загуглити та почитати. Наразі в нас багато статей, матеріалів, книжок в відкритому доступі. Там ви побачите взагалом такі, знаєте, загальні засади того, що таке сором, як ми розуміємо сором. Це дійсно така універсальна насправді історія. Але річ в тому, що небагато з наших клієнтів буде саме приходити, звертатися до нас та скаржитися на те, що, знаєте, я відчуваю, що мене там хтось соромить, так, але я переживаю наслідки сорому. Або ви там мене навіть несвідомо, але десь присоромили, скажімо так.
Але це має відбуватися, тобто ми маємо бути свідомими про це та привносити у цю тему сорому в наш стосунковий підхід. В самих лекціях я буду зосереджуватися більше на стосунковому розумінні, що таке сором, з чого він складається, що ми можемо зробити в стосунковому підході, як ми розглядаємо з точки зору стосунків саме оце явище. Також ми будемо з вами тут розглядати ще один такий феномен – фарисейство. Ми будемо так поруч розглядати і сором, і фарисейство. Чому? Тому що Ерскін вважає, що це явище, скажімо так, два боки одного того самого явища. Тобто ми будемо зараз з вами занурюватися в тему сорому та фарисейства з точки зору стосунків одночасно. Отже, почнімо. Сором і фарисейство – це захисні механізми. Ми будемо дивитися на сором та зворотній бік, скажімо так, того самого явища фарисейство. Можливо, так перекласти ще самодовольство, якщо російською мовою, або самозадоволення, або самовтіха. Це я вам намагаюся надати так більше таких слів для того, щоб ви зрозуміли, що таке фарисейство. Так? Коли я відчуваю, переживаю саму таку втіху, я поводжуся так, наче я вище взагалі всіх інших. Я поводжуся так, наче взагалі стосунки мені не потрібні. Наче я вище всіх, хто тут зараз знаходиться. Розумієте? Тобто, наче мені взагалі ніхто не потрібен. Тут я сам для собі, і я такий самозадоволений. Тобто, сором та фарисейство – це і те, і те захисні механізми, які допомагають людині уникнути вразливості в стосунках. Ми переживаємо сором або фарисейство тоді, коли ми стикаємося у стосунках з певним приниженням і коли ми переживаємо втрати контакту в цих стосунках. Тобто, дивіться, коли наші стосунки потрапляють в такий кризовий стан, коли вони заражені критикою, глузуванням, звинуваченням, якимись такими, знаєте, занадтими рамками, коли нас дуже так заганяють в рамки, і ми так відчуваємо рамочність, тобто рамками, ігноруванням або іншими формами такої принизливої поведінки, результат у нас буде один. Це ми будемо переживати, як ми відчуваємо більш таку вразливість у стосунках, яку ми переживаємо в цей момент. Одночасно наш контакт міжособистісний та наша прив'язаність, вони порушуються.
Сором і самовтіха або фарисейство є результатом приниження і ганьби, результатом докору і втрати самоповаги. Тобто, як сором, так і фарисейство – це такі механізми самозахисту, які ми використовуємо для того, щоб уникнути сильної вразливості та безсилля перед втратою стосунків. Разом з тим, коли ми відчуваємо сором, одночасно сором – це неусвідомлена надія, що людина, з якою я наразі перебуваю в напруженому, скажімо так, стані стосунковому, коли ми переживаємо сором або фарисейство, це кризова така історія в наших стосунках з точки зору стосункового такого погляду на взагалі цей процес. Тому я буду одночасно відчувати таке, знаєте, своє безсилля, та я одночасно несвідомо, ну, подеколи свідомо, а частіше це несвідомо, така, знаєте, надія на те, що людина, з якою я зараз знаходжуся в цьому такому кризовому стані, вона все ж таки побачить це з іншого боку, та вона буде брати на себе відповідальність за усунення розриву у стосунків. Тому що коли з'являється сором або фарисейство, це означає певна криза і певний розрив у цієї прив'язаності і міжособистісного контакту, і одночасно це загроза в наших стосунках. А коли ми вже відчуваємо самовтіху, оце фарисейство, це вже заперечення необхідності стосунків в принципі. Тобто я вже такий в білому пальто, що взагалі тут нікого немає, і я вже найунікальніший, найкращий, найважливіший, і тут взагалі нікого немає. Тобто я настільки вже захищаюся в цей момент, що я підіймаюся начебто над цією всією ситуацією, з цими всіми людьми, і я себе ставлю, позиціоную, наче взагалі зверхня, ну дуже зверхня, до тих людей, з якими я зараз перебуваю у стосунках. Ось така історія. Також я розрізняю сором, який я відчуваю, до прикладу, тут і зараз, в теперішніх умовах, в теперішньому, в сьогоднішньому контакті. Це такий сором тут і зараз, який відбувається. Також існує невирішений, тобто неопрацьований, неінтегрований архаїчний сором. Якщо ви згадаєте нашу структуру особистості, ну, до прикладу, у нас існує, як ви пам'ятаєте, з базового курсу у нас існують декілька моделей для того, щоб ми розумілися, що таке особистість, з чого вона складається, і така, знаєте, метафора, як ми взагалі розглядаємо, що таке <laughs> та особистість. Отже, у нас існує, ну давайте зараз, давайте просто візьмемо оригінальну структурну модель Еріка Берна, так?
Тобто, де в нас існують наші оці три кружечка. Якщо ми кажемо про сором більше тут і зараз, то я буду відчувати в своєму дорослому егостані. Тобто я потрапила в якусь стосункову халепу, <laughs> ну, в якусь стосункову таку подію, де я відчула щось сором. Або дуже важливо брати на себе теж відповідальність, це прям дуже важливо для цієї теми, для розуміння у цієї стосункової динаміки. Нам дуже важливо в цій темі розуміти, що ми маємо також дивитися на цей процес з іншого боку. Тобто не тоді, коли мене хтось десь присоромив, ну насправді я відчула сором, то все одно мої відчуття, мої почуття – це моя відповідальність. Я то відчула як результат критики або усього того, що я вам тільки що перераховувала. Глузування, звинувачування, рамочність якась або ігнорування. Це, можливо, людина зробила свідомо, несвідомо, це інше питання. Але я маю брати на себе відповідальність, коли я сама про себе кажу, що я, здається, мені переживаю щось, що дуже нагадує сором. Але у нас існує ще така історія, що ми маємо розуміти, що я також можу свідомо, несвідомо, сценарно, випадково не побачив ту людину, не побачив її потреби, не побачив це з іншого боку, тому що мене це розлютило, тому що це є мій принцип взагалі, тому що красний прапор, так, для мене. Тобто це може бути якась моя така дуже чуттєва, дуже вразлива така якась історія, де інша людина туди потрапляє, і я починаю звинувачувати, критикувати. Та як результат та людина відчуває сором. Тобто я, можна так сказати, що я впливаю на те, щоб та людина відчувала присоромлення якесь. Дивіться, це все може відбуватися тут і зараз, і тоді ми кажемо, що це ситуація сорому, скажімо так, яка відбувається в сьогоднішньому нашому процесі. Дуже важливо, щоб ми зараз з вами з'ясували одну дуже просту річ. Потреба в стосунках, вона основна, це як фундамент, як аксіома, на якою ми тут з вами будуємося і стоїмо, <laughs> скажімо так. Тобто нам всім потрібні стосунки. У ці стосунки, вони не ідеальні, вони далекі, насправді, від якогось ідеалу. Ну, звісно, що ми хочемо, щоб вони поліпшувалися, ми покращуємо постійно, ми постійно працюємо над собою, ми тут читаємо з вами статті, відвідуємо семінари, ми проводимо якісь групові стосункові процеси, постійно з вами вдосконалюємо наш knowledge, наші знання, наші методи. Ми ростемо, але ми маємо розуміти, що немає досконалих людей на цій планеті Земля, на якій ми зараз з вами перебуваємо.
Тому не буде ніколи в нас ідеальних стосунків. Починаю зараз з того, що сором – це як захисний механізм, реакція на те, що я відчуваю переривання в контакті, я відчула десь якусь критику, якесь неприйняття, як хтось мене дав мені визначення, що я маю на увазі. Ну, до прикладу, там, ти там занадто гучний, так, ти занадто тихий або неактивний. Можливо, оце визначення, коли я бачу тебе от, ось таким, воно буде для когось таке, що буде спричиняти сором. Вже цього вже буде достатньо. Ми це називаємо визначення. Хтось мене визначає, хтось мене перебиває, хтось недостатньо до мене уважний, не налаштований іншою мовою, так, на мене, на мої потреби, на те, що я тут сиджу, мовчу, або я тут занадто активний, тому що я там, ну, просто в мене настрій такий, або я відчуваю, можливо, якусь тривогу, яку я ще не можу озвучити людині, або я відчуваю, ну, щось для мене феноменологічно, тобто щось всередині існують якісь чинки, які впливають на мою поведінку. Людина, яка знаходиться зі мною в контакті, вона не є, не є всередині мене, тобто вона не знає, вона не має доступу до мого досвіду тут і зараз. Вона може мене побачити як занадто активного, занадто тихого, занадто гучного. Тобто вона мені може сказати: дивись, от ти такий, я тебе бачу таким. Або покритикувати, або казати, а ну так, змінюй свою поведінку. Не налаштувавшись, тобто не використавши спочатку оцю феноменологічне дослідження, так, а що від тобою зараз відбувається, я бачу, що ти сидиш тихенько, а що зараз з тобою відбувається. Тобто людина проскокує, наче проскакує у цей етап налаштування, дослідження феноменологічного, і вона мені просто може сказати або припини це робити, або почни <laughs> щось робити, або ти така, і цього вже може бути достатньо для того, щоб активувати цей захисний механізм сорому або фарисейства. Чому я вважаю, що тема сорому – це універсальна така історія, як на сьогодні, як на те, що я бачу, де ми знаходимося з вами на певному щаблі розвитку, скажімо так. Тому що, ну, вибачте, це ля ві. Це буде, розумієте, і ми маємо, по-перше, знати, що це є. Так само, як втрати. Ну, життя, воно таке, що ми постійно щось набуваємо, щось втрачаємо. І чим доросліше ми становимося з вами, тим більше в нас буде якихось втрат. Ну, от ось так. От то, що я кажу, це ля ві. Так само десь для мене ця така історія універсальності сорому, так само, як історія універсальності з втратами, ми маємо, по-перше, я так вважаю, прийняти, що так, ось життя в нас таке. Хочемо ми з вами, не хочемо ми з вами. Ми, по-перше, відчуваємо цей сором і фарисейство, самоухвалу таку, ох, я, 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 я най, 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 я найкраща, я найунікальніша, найважливіша.
найрозумніша і таке інше. Це той самий захисний механізм, просто з іншого боку до сорому. По-друге, що так, тому що життя таке, я не можу завжди налаштовуватись на когось достатньо. Я можу когось десь посоромити, я можу визначити когось, сказати комусь, ти такий-то. Ну, бути, знаєте, не дуже обережним, не дуже налаштованим. Так це буде відбуватися. Я вважаю, що частина того, коли ми з вами дорослішаємо, брати на себе відповідальність не тільки за те, що я, ах, Боже, я тут відчуваю сором, бо мене тут хтось там критикує, все це інше, і я маю захищатися. А також брати на себе відповідальність, дивитися, де це відбувається, коли я з того боку, коли я когось десь підсоромила, засоромила, покритикувала і таке інше. Тому що ми з вами не можемо постійно бути налаштовані один на одного. Пам'ятаємо, що таке контакт. Ну давайте знову, прямо основа основ. Знову хотіла б вам тут наголосити, що контакт – це не те, що таке, знаєте, існує воно таке стале, отакий моноліт, він існує, або є контакт, або нема контакту, або є налаштованість, або немає налаштованості. Це процес. Пам'ятаємо, що у контакта існують два полюси. Тобто існує полюс там, де я сама з собою контактую, внутрішній контакт, і потім я переношу свою увагу назовні, міжособистісний зовнішній контакт. Коли я переношу свою увагу назовні, я можу налаштовуватися у цей феноменологічне дослідження, використовувати до іншого. Але бувають такі моменти, коли я маю налаштуватися сама на себе. Розумієте? І коли я налаштована сама на себе, я можу завдати такої шкоди стосункової, що та людина може відчути в контакті зі мною порушення контакту, та вона може відчути цю реакцію сорома або фарисейства. І це відбувається скрізь. Ми можемо десь в побуті когось один одного там щось підсоромлювати трохи, так? Ми можемо, навіть це може відбуватися з нашими клієнтами. Я вам скажу зараз страшну річ. Буває таке, і це відбувається, коли ми навіть не свідомі того, що, незважаючи на те, що я хочу допомогти моєму клієнтові, я буду його соромити. Тобто він буде, ну не то, що я, я ж не хочу його соромити, так, але людина буде відчувати порушення контакту і оцей сором в контакті зі мною. Чому? Давайте зараз подивимося, чому та що ми з цим можемо робити. Прямо я б хотіла прямо в цьому першому відео до цього дійти.
Дивіться, у нас існує не тільки оцей наш тут і зараз сором, так, коли мене тут і зараз хтось визначив, покритикував, не так зрозумів, проінтерпретував, але насправді я не такий всередині, і ти мене не так щитуєш, усе таке інше. Тобто оцей неопсихіка, тобто тут і зараз, в контакті, то, що тут зараз відбувається. Але у нас існують іще, повертаємося до нашої моделі особистості, у нас існує оцей в сніговичку, оцей дитячий егостан, так? Наші спогади, наші емоційні спогади, сенсорні спогади, імпліцитні, таке інше, спогади про минуле. І коли оці спогади активуються, ми з вами переживаємо, наче це відбувається прямо аж тут і зараз. Тобто оці архаїчний сором, архаїка те, що, знаєте, археологія, так же ж воно звучить наче так само. Археологія, архаїчний сором. Тобто, якщо я, як дитина, росла в середовищі, де мене критикували, оце все, що я вам перераховую, так? Хочете ще раз, можу перерахувати втрати контакту в стосунках, критики, глузування, звинувачували мене. Тобто мене хтось критикував, глузував, звинувачував, картав, критикував, якось, знаєте, знецінювали мою цінність. Тому що сором – це про то, хто я є. Тому це така важка емоція, насправді, вона така складна, це не єдина якась така емоція. Я до того далі буду доходити, з чого в нас, як ми будуємо <laughs> цей наш сором, з чого він будується взагалі. Але я зараз хочу вам розповісти про цю історію архаїчний, архаїчний сором. Тобто це коли я як дитина, не обов'язково дитина, або як я в минулому, ну, давайте зараз моделюємо історію, коли я була довгий час в стосунках, де мене соромили, критикували, не приймали, т-т-т-т, так? Тобто, якщо я перебувала довгий час, навіть якщо це був мій партнер, ну, мій хлопець, яким ми там багато часу проводили разом, це була впливова на мене людина, я відчувала, що я маю підлаштовуватися під ось такі стосункові умови, так? Тобто я вже в моєму дитячому егостані, в моєму архаїчному такому егостані, я буду нести в собі оцей сором. Та якщо я ще не мала змогу десь його опрацювати, якщо воно, ну, час не дійшов, не було в мене контексту якогось, так, не було можливості просто, оцей невирішений архаїчний сором буде в рази збільшувати відчуття болю, емоційного болю від будь-якої нинішньої критики, від будь-якої оцього сьогоднішнього переривання міжособистісного контакту. Розумієте? Тобто, якщо в мене там больно, ну коли мені наступає саме на оцей мозоль, якщо то мозоль в мене пов'язаний з тим, що мене там неправильно там інтерпретували, критикували, таке інше, все, що я вам тут розповідаю, я буду відчувати боль, мені буде боляче від того.
Тому що це така чуттєва така вавка в мене. Тобто, дивіться, архаїчний інтрапсихічний конфлікт. Знаємо, що це таке, так? Архаїчний з минулого, інтрапсихічний, тобто всередині мене буде існувати конфлікт, буде оцей конфлікт активуватися, і він буде додавати токсичності, яка оця вся токсичність з минулого буде наповнювати. І без того існуюче оце переривання в сьогоднішньому контакті міжособистісному. Тобто оцей шар, архаїчний шар, непропрацьований шар, він буде, знаєте, так, погіршувати пропорційно. Ну, тут буде вже залежить від того, наскільки там була важка історія, наскільки було багато того сорому архаїчного, тобто непропрацьованого з мого досвіду. Можливо, знаєте, це така ситуація, як з, ну, любою травмою, що ми можемо навіть жити-жити, і поки оцей мозоль мені хтось туди не наступить, я навіть і не дуже і розуміла, що, ай, Бог ти мой, я тут жила, значить, в таких стосунках токсичних, і мене там соромили, не приймали, мені казали, яка я, а я такою себе не відчуваю. Тому що сором – це про те, яка я насправді є. Розумієте, хто я є. Це, це таке дуже глибоке і дійсно дуже, ну, його називають токсичне, ну я не знаю, я не хочу... Насправді, мабуть, це правильне слово, таке токсичне відчуття, яке чому токсичне? Тому що це, знаєте, напряму буде впливати на нашу самоцінність, на моє відчуття самого себе. Коли я з кимось в контакті і хтось інший бачить мене інакше, не так, як я, не така, яка я є. Розумієте? А мене там критикують, хочуть мене змінити, мене цькують і таке інше. Тобто мене визначає тут і зараз, але якщо це підтягує отой наш досвід, який не був пропрацьований, отой архаїчний, отой афект стида, він буде відчуватися пропорційно, в рази буде відчуватися сильнішим, ніж воно могло би бути, якщо б це був тільки, знаєте, переривання таке контакту тут і зараз. Дивіться, на переживання сорому напряму буде впливати наша історія, наш сценарій, сценарій кожного з нас. Розумієте? І це теж важливо розуміти, коли ми працюємо з клієнтами, особливо. Тому що якщо у людини ще немає словника для того, щоб усвідомити та сказати, ви знаєте, я відчуваю реакцію сорому, коли ви кажете, а, так це ж знову сценарна поведінка. Давайте подумаємо, яку вигоду ви маєте з того, що ви знову тут заводите свою валинку, одне й те саме, дивіться, ми вже тут не перше, тут з вами, чому ви досі не помінялись? Вже оце з вами все проговорили, ну скільки можна, так? Тобто, дивіться, я можу так відчувати з певними клієнтами дійсно, тому що для мене, як для Ну, сторонньої людини вже все давно зрозуміло. Розумієте, ми вже все пройшли, ми вже все пропрацювали, ну чому ти досі не змінюєшся? Якщо я буду брати ось таку поведінку, а не буду досліджувати, не буду досить обережно залишатися з цим клієнтом, то я можу, наприклад, стимулювати сором, реакцію сорому. Ну, це такий дуже прямо, знаєте, яскравий приклад, але існують для людей, в яких багато цього архаїчного сорому, буде існувати багато-багато таких чинників. Знаєте, це може бути навіть не то, що ми сказали, а що так, як я вам навожу тут приклад, так, а скільки ти будеш тут сидіти, давай вже мінятися. А навіть це було щось, що не сказане. Тобто, скажімо так, антидот, він не був даний, але цей антидот, виходячи з тої архаїчної історії, був би дуже-дуже важливий. Тому, чим більше в людини було непропрацьованих оцих невирішених історій з соромом, неважливо, чи вона свідома того, чи не, чи вона не свідома того, чим важче їй буде переживати теперішній сором. І тобто, навпаки, якщо в людини було, ну, прямо ж не було так багато історій з соромом, ніхто його там не визначав, не критикував, не картав, не цькував, навпаки, в ньому бачили багато такого, знаєте, цінності надавали батьки або хто там був поруч, так? Тоді людина буде, ну, не дуже вона буде відчувати необхідність застосовувати цей захисний механізм. І це я кажу вам так само про фарисейство, про таку самовтіху. Це одне те саме, тому що для нас тут сором та фарисейство або самовтіха – це один процес, одне явище. Тільки за тим винятком, що фарисейство, самовтіха – це означає, що людина занадто чуттєва до сорому. Тобто вона навіть, знаєте, вона для неї відчути сором – це буде ну, ну, настільки прям уязвима, отак, ця уязвимість в стосунках, що вона перепригує, наче перестрибує, і вона одразу попадає в самовтіху. Я, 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 тут я найунікальніший, найкращий, найважливіший, і тут нікого нема, тільки одна я. <laughs> Ось так. Тобто, оце такий наш з вами перший відеоурок, <laughs> він відбувається таким чином. Дивіться, я зараз вас попрошу, щоб ви, по-перше, занотували якісь ваші думки, які ви знайшли таким цінним, цікавим для себе. А по-друге, я б хотіла, щоб ви самостійно перечитали Трішечки літератури стосовно сорому. Я розумію, що ми дуже зайняті люди, я не, не прошу вас читати такі талмути, але насправді, якщо ви будете дивитися, то талмути дуже великі статті, такі великі книжки написані з цього приводу, щоб ви просто занурилися в тему сорому. Це загальні, оті загальні такі речі, про які я вам говорю. А я далі буду вам розповідати з точки зору стосункового підходу, з точки зору того, як ми розуміємо стосункову цю динаміку та те, що відбувається між нами. Я з вами буду наразі прощатися. Така вводна в нас, та, будь ласка, почитайте самостійно, попрацюйте з літературою трішечки стосовно загальних таких розумінь сорому та фарисейства.